Скажіть, як це працює з вами? Тому що загалом я помічаю певну таку дуже-дуже дивну і дуже складну ситуацію з тим, що чомусь користувачі в Тіктоці, наприклад, в інших соціальних платформах, коли їм потрапляє контент англомовний, нішевий, наприклад, ось як про маркетинг, про просування, просування в TikTok, якісь питання продажів, питання підприємницької діяльності. Ну, я розумію, що в інших нішах так само, а просто я про свої професійні вам зони інтересу розказую, що коли користувач бачить якийсь ролик дуже успішний на цю тему, він чомусь настільки починає довіряти цій інформації, що навіть відключає повністю усі якісь елементи перевірки цієї інформації або аналізування, зведення до якихось даних. От будь-яку дурницю, сказану англійською мовою і дуже так масштабовано поширену в світі, користувачі сприймають насправді як істину. Це, звичайно, породжує викривлення взагалі логіки, тому що люди не досліджують питання, власне, і не ставлять питання, вони споживають те, що їм виконала сітка в рамках їхніх інтересів, і сприймають будь-яку пораду як справді щось дуже корисне і цінне. І чого мене це лякає, тому що це впливає на просування і це дуже сильно впливає на порядок прийняття рішень. І чомусь користувачі в Україні не розуміють, що серед англомовного середовища теж дуже багато інфобізнесменів, які не мають жодних підстав навіть говорити на ті теми, на яких вони стають дуже-дуже популярними. Ця тенденція помітна і в інших нішах, я це розумію, але я зараз <laughs> опікаю тему маркетингу і хочу вас мотивувати глибше розбиратися в питаннях. От у вас є якийсь запит, у вас є якась проблема, у вас є якийсь виклик у вашому бізнесі, у вашому просуванні. Будь ласка, почніть досліджувати від А до Я це питання, і тоді ви будете краще в цьому розумітися, і ви будете фільтрувати.